Наступне питання. Я все-таки не розумію. Розірвати шлюб старі люди ніколи їм не, не потрібні. А, старі люди розірвали шлюб, нікого їм не потрібно самі. Самі шлюб розірвали у ЗАГСі, а в церкві ні. То в церкві байдуже, аби тільки по, посповідався, то для чого потрібно було вінчатися? Отче, прошу вас роз'яснити. Якби я ще поняв ваше запитання, ціни би вам не було. <clears throat> Розірвали шлюб старі і ніколи їм люди, нікого їм не потрібно самі. Крапка чи що? Шлюб розірвали в ЗАГСі, а в церкві ні. Ну, що тут вам не зрозуміло? Що вам не зрозуміло? Розірвали шлюб державний, отримали свідоцтво про розлучення, так? А в церкві рахується вінчання. Що не зрозуміло вам? Ну, що не зрозуміло? Там, там зробили порядок з документами, тут ні. Діло в тому, що церковний шлюб не дає права у вступлення в наслідство, а державний дає. Якщо людина не хоче жити в шлюбі, ну, не може жити в подружжі, так? Розійшлися, розвелися державним розводом, розвелися, <clears throat> а за нею рахується шлюб. Але він не збирається женитися. Ще раз. Нащо йому розводитися, щоби що? Розійшлися і живуть окремо. Діти великі, все, вони вже старі, як ви кажете. А щоб так, як не, не, не змогли жити разом, державу оформили, розійшлися і все. Як би зрозуміло. Я не думаю, що старіше надумають женитися. Як надумають женитися, то тоді хай цей, як хтось називає, хай узаконять свої відносини.